Сьогодні ми будемо розбирати малоцінні необоротні активи, як їх вводити залишки по ним у BAS Бухгалтерія редакція два один. І так, відкриваємо головне, помічник ведення залишків. Саме в цьому відеоуроці будемо розбирати, як створювати кількісний варіант, бо пооб'єктний варіант, він дуже схожий на основні засоби, форма така сама. Все, що ми тут будемо вводити, те ж саме, тільки спосіб нарахування амортизації може бути, якщо прямолінійний, він такий же самий, тобто зі сроком, строком використання, з ліквідаційною вартістю, ну і тому подібне. Але якщо у вас п'ятдесят на п'ятдесят або сто відсотків, то не потрібно вводити все це, лише тільки підрозділ та спосіб відображення витрат. А ось для кількісного варіанту тут, коли ми будемо створювати, форма вже буде інакша. Бачите, так? Ну і будемо вводити. Так, у мене це вогнегасники. Додаємо новий рядок, обираємо рахунок сто дванадцять та два. І дивіться, тут також ми можемо внести бібліотечний фонд кількісно, а малоцінні активи в експлуатації це буде використовуватися для забалансового рахунку, це для малоцінних та швидкозношувальних предметів з другого класу. Коли ми їх будемо вводити в експлуатацію, вони будуть зніматися з обліку та переходити у забалансовий рахунок. Про це буде інший відеоурок, там ми все це будемо розбирати. Далі, створюємо малоцінний актив. Це вже буде довідник номенклатура, тобто не основні засоби, а саме номенклатура. Тут нам потрібно створити нову групу, можемо назвати їх, назвати її скорочено, малоцінні необоротні активи. Записуємо. І дивіться, одразу потрібно внести рахунки обліку по групі. Навіщо це потрібно? Коли ми будемо вже створювати первинні документи, такі як придбання необоротних активів, так, то там буде потрібно проставити рахунок, на який у нас будуть заходити ці малоцінні необоротні активи. А це у нас буде п'ятнадцять тридцять один. Ну, якщо це лише закупка, а не створення або модернізація. Вибачте, ну так, модернізація. Переходимо рахунки. Якщо у вас ось тут ось так, так, то можна потягнути або розгорнути увесь екран. Створимо новий запис і вказуємо рахунок п'ятнадцять тридцять один. Придбання інших необоротних активів. Рахунок забалансовий можемо вказувати, можемо не вказувати. Це якщо ми будемо передавати на забаланс, це взагалі для номенклатури, можемо вказати М Ц, якщо бажаєте. Схема реалізації. Обираємо необоротні активи. Податкове призначення. Ну, у мене це П Д В, тому я одразу беру податковість П Д В. Податкове призначення доходів і витрат не потрібно. Це вже не має значення. Цей реквізит. Зберігаємо. Можемо ще раз записати. Заходимо сюди і створюємо. І дивіться, тут ми вносимо наше найменування. А взагалі-то нам потрібно заповнити найменування, базову одиницю, так, і майже все. Але потрібно ще заповнити для податкового обліку дані. Це облік П Д В. Тобто в документах буде проставлятися, яка ставка П Д В. Звісно, ми її там можемо змінити, але якщо потрібно, ну, ну можемо змінити, але по замовченню потрібно виставити, які, яка у нас ставка П Д В. <clears throat> Є ось такий набір ставок. Але дивіться, у нас є без П Д В та не П Д В. Не П Д В – це розуміється, що ми взагалі не платники П Д В, тому якщо ви не платник П Д В, то виставляйте не П Д В. Якщо цей а, необоротний актив а, є пільговий, то можемо обрати або нуль, або без П Д В, в залежності від того, що потрібно. І можемо проставити, яка саме стаття, по якій статті він підлягає пільгі. І можемо також внести ось сюди код пільги з П Д В згідно з довідниками податкових пільг.
Ну, у мене це буде двадцять відсотків. Також є код для податкової накладної по замовченню. Його можна або вибрати із кодів номенклатури, або одразу вибрати із класифікатора. Якщо ми створюємо код номенклатури, то тут теж у нас є код з класифікатора, теж довідник, де вже у нас йдуть коди У К Т З або Д К П П. І ми тут будемо обирати якийсь з кодів. Можна створювати самостійно, але потрібно ем, притримуватися ієрархії. Ось, наприклад, я оберу ось ці. Бачите? І ось так воно має бути розписано. Бо ці, ці дані будуть передаватися до податкової, ну, податкової накладної, е, будуть передаватися до податкової. Тому потрібно, щоб все було заповнено як потрібно. Далі потім ми... А, ми ще не записали номенклатуру, тому він не створює. Ну, тоді я вберу ось так. Одразу із класифікатора. Угу. Так, потім е, більше нам не потрібно нічого тут заповнювати. Е, взагалі повністю розгорнуто про номенклатуру я розповім в наступних уроках, коли ми будемо внести, вносити запаси, о, залишки по них, то тоді будемо розбирати більш детально. Поки що потрібно найменування, одиниця, ставка П Д В і якщо є код для податкової накладної. Але його потрібно заповнювати в разі, якщо ви будете ще закуповувати або продавати це, ну, це майно. Так, записуємо, обираємо. Потім строк корисного використання. А я його не вказував. Ну, нічого. Згідно з класифікатором, до малоцінних необоротних активів у нас входять ті, ті активи, які використовуються більше року. Якщо вони менше року, то вони вже йдуть як малоцінні швидкозношувальні предмети, тобто запаси. Тому Ми вкажемо два роки. Підрозділ. І дивіться, один вогнегасник у нас буде в адміністрації, відповідати за нього буде один поки що працівник. Потім ми будемо, коли розбирати взагалі облік і основних засобів, і малоцінних необоротних активів, то там вже будемо переміщеннями між співробітниками розподіляти. Потім ми вказуємо кількість, вартість. Вартість у мене складає шість тисяч чотириста. Призначення П Д В. Якщо хтось не дивився попередній урок, то напам'ятаю. Податкове призначення — це потрібно для того, щоб ми бачили, де, для якої діяльності буде призначено, ось, ну, призначено цей актив. Тобто діяльність буде оподатковуватися П Д В чи не буде. Ось. Бо коли ми будемо його списувати, нараховувати амортизацію, бо і, і вся ця сума, куди вона буде йти, на який, на який саме, до, ну, на яку саме діяльність. Ось так. Так, але у мене їх п'ять. Тому ми можемо що робити? Можемо скопіювати, так, і розфасувати далі. Наприклад, ось так, так. А, буває <clears throat> такий момент незручний. Бачите, як ми не можемо вийти наверх, але можемо, бачите, за допомогою кнопок або тиснути сюди один раз, і дерево нам відобразиться. Ну, таке буває. Але як з цього можна вийти? Вийти ось я вам і показав. Так, торговий відділ, відділ збуту.
І технічний. Ось, взагалі їх шість. Проводимо. Бачите, а ось для цих е, малоцінних необоротних активів достатньо лише проводок. Але, як я і казав, бачите, те, що ми внесли, те, що у нас на рахунках обліку вже введено в експлуатацію, так, воно має ще відображатися на забалансовому рахунку М Ц. Це специфіка е, роботи програми. Тому, якщо ви будете вносити залишки за допомогою операцій, так, то не забудьте обов'язково відобразити ось цей рахунок М Ц. Зберігаємо, закриваємо. Ну, ось бачите, і вся сума у нас відображається ось там на тринадцять двадцять два. Так, ну, взагалі-то по малоцінним необоротним активам це все. А можемо внести, ну, тобто, коли ми будемо вказувати кількість, потрібно враховувати, що в саме цей актив може бути по різним підрозділам, як у мене, так? Але може все бути по одному розділу, і також потрібно враховувати, що по одному підрозділу може бути декілька відповідальних осіб, ну, декілька працівників, за якими враховуються ці матеріальні необоротні активи. Ось так. Підписуйтесь на канал. Всього доброго!